Допоможете, щоб я правильно.
До нас завітали наші друзі з 54-ї окремої бригади повітряних систем. От вони показали, що вони придбали. В липні місяці депутатський корпус відголосував 1 017 000 гривень і купили таку систему. І система називається «Парот».
Головна відмінність цього борта від тих же самих мавіків полягає в тому, що він, по-перше, стійкий до впливу ребів практично на всіх діапазонах частот, які використовуються ворогом. По-друге, він може виконувати бойові завдання, розвідувальні завдання при відсутності сигналу GPS. Протягом року, коли цей розвідборт потрапив в військо, а ще не був втрачен жодний екземпляр. Це саме військова розробка, створена військовими для військових. Він сертифікований, тобто це військовий формат, який, я так розумію, нещодавно був поставлений на озброєння НАТО. І з вересня місяця озброєння силам України.
З вересня він поставлений на озброєння Збройним силам України.
Це тільки от-от.
В нього є вже кодифікація і натівська, і українська.
Від нашої громади ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Сьогодні військовий напрямок – це пріоритет для нашої громади, бо якщо не ви, то хто?
Ми дуже вдячні батальйон безпілотних систем «Небесна кара», завдячують Ірпінській громаді, Олександру Григоровичу Маркушину, завдячують депутатам Ірпінської міської ради за те, що ви погодили субвенцію. І на цю субвенцію ми з представниками компанії «Parrot» змогли придбати цей розвідкомплекс.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо, Олександр Григорович. Дякуємо всій ірпінській громаді.